Всім привіт! Це нямчик смачна фуд, і сьогодні я готую грецький салат за класичним рецептом. Все геніальне просто. Саме такими словами можна охарактеризувати грецький салат. Готується салат швидко, а найважливішим у приготуванні цього салату це є наявність якісних інгредієнтів. А саме, це сир. Я взяла фету і взяла бринзу. У мене буде такий мікс. Цибуля, помідор, огірок і солодкий перець, а також оливки. І починаємо нарізку із огірка. Огірок у мене домашній, солоденький, добренький, такий ніжненький, тому я його не чищу і нарізаю такими шматками. Незмінним правилом грецького салату є велика нарізка. Тепер нарізаємо цибулю. Цибуля, я взяла таку фіолетову шалот. Для приготування цього салату найкраще використовувати солодкі сорти цибулі. І нарізаю такими слайсами. Помидора. Вирізаємо дубку. Помідори товстостінні такі, м'ясисті, солодкі. Нарізаємо шматочками. Салат готується дуже швидко і дуже просто. Дуже черга підійшла тепер до перцю. Перець взяла такий великий, перець також домашній, солодкий. Ріжемо також такими шматками. Нарізку можна робити і крупнішою, як у мене.
Тепер будемо нарізувати сир. Як я і говорила, у мене сир двох видів. Це фета і бринза. І нарізаю я ось такими квадратиками. Трішки нарізаного сиру залишаю в окремій посудині. Салат має оригінальну заправку, яка, власне, і надає надзвичайної особливості простим компонентам. І для цього ми беремо оливкову олію і додаємо лимонний сік. Обережно проціжуємо, щоб не попали зернятка з лимона. І все перемішуємо. Посипаємо салат орігано. Це приблизно десь біля двох чайних ложок буде. Додаємо оливки і заправляємо все салатною заправкою. Тепер обережно перемішуємо, щоб форма наших овочів збереглася. Салат виходить яскравий, він дуже-дуже гарно пахне. В ньому ввібрані всі барви літа, пахощі і аромати. Камера цього не передає просто. Добавляю ще сиру, який я залишала. Ну і ще пару оливок кину. Такий виходить у нас салат. Трішечки історії. На своїй історичній батьківщині ця страва називається хоріатіки, що перекладається як сільський салат. Салат дуже смачний, Простий, швидкий в приготуванні. Чудове поєднання міксу із фети і бринзи. Бринза дає таку солонинку, а фета – ніжний вершковий смак, оливка, перець. Все разом це просто смакота. Смакуйте, готуйте і щоб не пропустити нові нямчики, підписуйтесь на мій канал.